Сьогодні вночі офіс телеканалів «Ексклюзив» і TV7+ намагалися підпалити. Невідомі кинули дві пляшки із займистою речовиною, щось на зразок коктейлів Молотова, у наше вікно. Слава Богу, що вікно витримало і не розбилося. Одна пляшка загорілася прямо на підвіконні, який розплавився. Речовина, горячи, потекла по стіні вниз, обвуглилися зовнішні відкоси. Я навіть не хочу уявляти, що могло статися, якби вогонь проник всередину. А зовсім поруч розташовуються два житлові будинки, стояли припарковані автівки. Однозначно пов'язують ці події з нашою професійною діяльністю. Наші телеканали завжди займали принципову позицію у висвітленні усіх подій, які відбуваються в Україні, і особливо подій, пов'язаних із Євромайданом. Хочу відзначити, що сьогодні згадані події протікають у мирному руслі і в столиці, і тим більше в регіонах. Але, схоже, це не всім подобається, тому нічний підпал розцінюю як спробу нагнітання ситуації, як намагання спровокувати чергову хвилю агресії. Це найгірший варіант, коли протистояння переходить під конкретні будинки, офіси, переходить на особистості. Це шлях у нікуди, до анархії, коли іде брат на брата. Кидали пляшки свої, хмельницькі. Ніхто не приїхав з Криму чи Донецьку це робити. І замовники теж свої, хмельницькі. Хочу наголосити, що ці події не вплинуть на нашу інформаційну політику. Тим більше зараз, коли ми запустили нову програму журналістських розслідувань. Перша програма вже була в ефірі, до ефіру готова друга. Розумію, що не всім це подобається, але ми не відступимо і надалі висвітлюватимемо все, що відбувається, відкрито і неупереджено.